Я особисто, Бобер Юрій Григорович, як кандидат до Верховної Ради України, викликаю в першу чергу двох кандидатів до дебатів. Це Розенблата, як ту людину, яка рветься до влади, ту людину, яку підтримує, я би сказав, потужний адміністративний ресурс на сьогоднішній день. Я сьогодні не просто хочу поспілкуватися з Розенблатом перед відеокамерами. Я хочу сьогодні задати йому ті питання, які зранку до вечора мене просять задати йому люди. Ті люди прості, які не змогли з ним зустрітися. Тому я його закликаю, я прошу його, щоб він знайшов час, користуючись, можливо, він мене зараз чує. І обов'язково, я вважаю, так буде чесно. Ми поспілкуємося, а оцінку нашому діалогу дадуть наші виборці. Що стосується другого кандидата, правильно буде викликати того кандидата, який був уже у владі. До нього теж є дуже багато запитань. Не в мене запитання є. В першу чергу є запитання у виборців, які звертаються, які звертались до нього. Це Дебой Володимир Михайлович. Теж, якщо він мене чує чи чує його команда, передайте, будь ласка, я готовий в будь-який час, зручний для вас, в першу чергу, прийти в студію і поспілкуватися з вами на ті проблемні питання, які вкрай сьогодні хвилюють наших земляків.